На крок ближче до перемоги. Компанія «Ferrexpo» Костянтина Жеваго взяла участь у благодійному онлайн-аукціоні до Дня Незалежності України, який провела Європейська бізнес-асоціація. Разом із «Ferrexpo» учасниками аукціону стали ще вісімнадцять компаній, кожна з яких представила власний лот до продажу. Компанія «Ferrexpo» обрала для аукціону роботу відомого горішньоплавнівського художника Андрія Кулика, який працює у міському палаці культури і творчості.
До мене звернулися представники компанії «Ferrexpo» з пропозицією прийняти участь у благодійному аукціоні, кошти від якого підуть до, на допомогу З С У. Е, я вирішив прийняти в ньому участь, і у мене була одна картина е, непоганого такого розміру, і сюжет підходив. Сюжет – це наші рідні міста, затока Дніпра, десь там у районі яхт-клубу.
Картину «Затока Дніпра» митець написав два роки тому. Від першого мазка пензлем до закінчення роботи Андрію Кулику знадобилося півмісяця. Перед написанням картини великого розміру, яка й стала одним із лотів благодійного аукціону, художник створив етюд того місця, яке надихнуло майстра творити.
У мене є така звичка, я іноді на велосипеді їжджу і дивлюсь, що у нас тут є гарного з'явилось, інтересного. І колись я цей сюжет запримітив і написав невеликий етюд з нього. Потім на базі цього етюду вирішив написати роботу побільше. Розмір роботи шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Картина була придбана якимось київським комерсантом чи бізнесменом, я не знаю точно. І кошти, які вилучені, були віддані нам, нашим геройським хлопцям, геройському війську, нашому З С У.
Із початком активних бойових дій на території України живопис у Андрія Кулика відійшов на другий план. Допомога З С У наразі займає левову частку життя художника. Плете маскувальні сітки для наших воїнів, до сіток вкладає і авторські листівки, аби підтримати бойовий дух військових. Андрій Кулик вірить, що світле мирне майбутнє України зовсім поруч і вже запрошує на урочистий концерт з нагоди перемоги нашої країни над рашистськими окупантами.
Ми на майбутні концерти до нашої перемоги вже готовимо реквізити. У нас є, у нас байрактар в коридорі стоїть, майже літаючий. Да. Так що робимо, робимо. Все, все буде.
Віримо і ми, що цей переможний день, якого усі так довго чекають, невдовзі настане. Буде мир і все буде Україна.